Всім привіт! Хотів подякувати всім, хто долучився до нашого збору. Сьогодні в нас 1.10. Сьогодні останній день нашого збору. 3.10 їду передавати хлопцям кошти. Хотів би відмітити та подякувати деяким людям, які намагались навіть по 3-4 рази скидати кошти для того, щоб наблизити нас до перемоги. Дійсно, які люди небайдужі. Дуже приємно, що є такі люди. Всіх, звісно, я не пам'ятаю, але хотів реально подякувати Лесі. Я дуже часто просто замічав людину, яка реально скидала кошти і намагалась усіляко допомогти. Дуже приємно. Хлопці будуть дуже вдячні за те, що всі долучилися. Для них ці кошти дуже важлива підтримка. Окрім того, зараз дуже складні часи і ситуація. Я все прекрасно розумію, що у всіх є певні свої проблеми, але при тому, при всьому дуже приємно, що деякі люди реально дуже долучаються і максимально хочуть допомогти. Всім дякую.